Гарно заводиться. Сидіти на скутері зручно, якщо їхати вдвох, то, звичайно ж, не буде так комфортно, як одному. То сидіння тут полуторне. Якщо порівнювати з джогом, то на джогі, мабуть, сидіння трошки буде зручніше. Так, дивимось. Так, ну по максималці, як для 68-ї Honda, все добре. Стандартна швидкість. Так, перевіряємо, як заводиться з кікстартера. Все, скутер працює, все добре. Ідеальна робота двигуна. По скутеру, по двигуну все сухо. Ось якась табличка. Ну, тобто на скутері повітряне охолодження, максимально все просто і надійно. По електриці ближній, дальній є, повороти. Габарит, стоп, сигнал, все працює. Дзеркала на скутері не оригінальні, це нові виробництво Made in China. Кому потрібні оригінальні, дамо в комплекті додатково безкоштовно. Що мені подобається на Honda, це наявність ручника, зручна функція.
Так, по акумулятору все добре. Акумулятор знаходиться ось в цьому місці. Звідси ж і доступ до свічі, до клапаної кришки. Також в цьому ж місці знаходиться комутатор. В наявності є різні кольори, також є карбюраторні версії. Техніку доставляємо по Україні, по вартості доставки біля 1500 гривень. Вся техніка розмитнена, є можливість поставити на облік, кому це потрібно. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Регулярно з'являються цікаві варіанти. Ну, а якщо зацікавив скутер, звертайтесь. Дякую за перегляд.